Давай, Олег, кастрюлю.
Дай лейку заляем.
Давай кастрюлю.
Дай, пожалуйста.
Не, вот я что пытаю, потому что мы сейчас э, загружаемся, сейчас будем двумя автобусами ехать, поэтому я тебя питаю, что есть дорога?
Отдай, вкинут в этот самый.
То лучше через Рубежное, так? Через Красный Лиман и Рубежный тудой заехать, так? Понял, все, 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 вопросов больше нема. Завтра будем там.
І нехай вони наповняться життєвих небесних дарів із Твого благословіння назад повернуться. А коли небезпека наблизиться до мене, ти захистив і охоронив подорожуючих, і довів до місця безпечного, і до землі праведної. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи Боже, з милосердя Твого помилуй, поблагослови подорожуючих цих святою водою та й благословляючи освячений, скеруй їх.
Волонтери.
Порядок.
Да, продукти дітям, ні, ні, ребята.
Ні, до, до діток, да.
Скільки, скільки знайомих. Доброго дня.
От я вас фотографую, бо в мене друг аграрій.
Висотки починили, соцбазу практически все уже провели.
Ничего, отправлю сейчас нафиг назад, да и все.
Остались частники. Остались частники и остались, ну, хозяева, в смысле частный сектор. Хто чому, хто одеялами, хто клеенками, да. Це ще, слава Богу, що зима така. Ну, як воно получилось? Оно ж сначала вроде переляк. А ми ж ще страна непоганих ідіотів. Вона ж розривається, а ми ходимо по вулиці, снаряди собираємо. Тому що в хазяйстві пригодиться. тридцяте число утром, кругом все вибите, кругом все стекла, все, все, все. А люди йдуть по городу на велосипеді, везе капсулу з града. Представляєте, оце таку дуру?
Металл.
Куди ти тянеш? Каже, я мангал зроблю.
Казав.
Оградили полігон, там де був, тому що теж ж сніг, водою зійшло, повилазили нові снаряди. А там до такого і до останніх пенсіонерів.
Всі там.
Всі там. Всі там, потому що можна щось відкопати. Спочатку ж наші дежурили. А зараз уже батальйон прийшов міліцейський, вже ж усилили охрану, тому що ну, невозможно. Територія здорова, Невозможно просто уследить.
І кожен хоче підірватися.
А люди, а люди не понимают, да, а люди не понимают.
Я ж кажу, кожен хоче підірватися.
А всі ж посадки, вони ж практично не, не, не провірені. А у нас посадки гриби, а у нас посадки дрова, извините, ходять, теж ж собирають хворост там, де можна. І, і дай Бог, щоб це все закончилось.
Від мене особисто, від цього депутатського корпусу Сватівського району, а я вам, повірте, він дуже потужний корпус, і я дуже рада, що в нас у Сватівському районі він сплочений за Україну, за мир, за дружбу. І людям вам дякую.
Вот так. Все, хозяйка есть. Да. Вы у нас хозяйка. Ой, и мы хлопаем. Спасибо мальчикам. Спасибо вам. Да, это
Гарна ідея, те, що от цього разу приїхали, приїхали з валентинками. Валентинки, які робили діти Кам'янеччини, передали нашим дітям. Тобто зараз вся група, яка приїхала, де ми побували у закладах, в Гончарівській школі, в Міловацькій школі, також зустрічалась, зустріч вчора була з внутрішньопереміщеними особами і з родинами опікунів. І всім діткам передавали валентинки, де з душею, з серцем своїм найкращі побажання писали діти Кам'янеччини, також залишали свій номер телефона. То сподіваємося, зав'яжеться дружба, буде спілкування і стосунки будуть продовжувати і тривати.
Ідея ця прийшла нам, будемо казати, після поїздки наших хлопців з громадської організації «Істина добра» після Нового року. Коли після кожної поїздки, коли ми підбиваємо підсумки нашої роботи, от, хлопці донесли таку ідею, що це все добре, що ми допомагаємо нашим хлопцям, але сьогодні вже треба думати про і інше, паралельно про мир, от, про дружбу, з якої почнеться велике нове життя нової України. От це взаємозв'язок між мирними, простими жителями.
О, все, до побачення.
Посигналили, пошли. Бородач, улыбайся. Знаешь, что
Вера.
Так, Сашу забрали, все нормально, всіх забрали.
Всіх забрали. Байкер, дякую тобі.
Селфі! Вообще ти молодець, я бачу, масовик затій.
Це ці люди, які зробили нам.
Да? Цю машину ми робили, а просто так попалося, що ми, що ми, <laughs> що ми приїхали сюди і побачили.
І хотіли сфотографуватися. Давайте на фоні машини.
Давайте, давайте.
Ми просто хотів побачити і спитати, чи вона працює, чи ні.
Працює.
Да, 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 все нормально. Єдине, я задню стойку ліву поміняв, ну коли випав сніг, я сам її вдарив, виходить яма, я не побачив і вгнулась, то я купив беушну, сам поставив тут.
Ага. Ну тут чотири на чотири, ти знаєш.
А так, <coughs> я знаю, да, і зимою ніде теж.
Ну. Це я цю машину вибирав в Польщі сам.
Ну, Скала молодець, він такий бережливий хлопець.
А, штабна, а так то масло не бере, двигатель наче за маслом, за цим все отлично, все нормально.
Ну я просив Хафіса, щоб дивилися за маслом. Ну, по крайній мірі, і
Нормально, не.
Ну, оце
салон, і все.
Я купив на,
один із самих лучших водителей
Да.
на доливку, оце десь за півтора місяця, бо я остався на третій ротації, десь, ну максимум я півторачку долив, це
полка.
Угу.
максимум. То це кожен день десь двісті п'ятдесят тако кілометрів, шістдесят кілометрів круг, виходить, розвозка. Я лишаю ще на одну ротацію, ще Анатолій просив тут над порогами. Труби тут подоварювати, щоб не билося, це я хочу зробити.
Е, підрозділ е, вас торнадо, а то циклон ми робили.
Циклон, да. А я не чув такого.
Циклон робили, який базується в Маріуполі.
Ми на двойки робили таке.
На двойку, йому теж дуги зробили, він каже, дуже хорошо, каже, бо
Так десь тут ще дорога, десь воно їхав теж калюжа, не видно. Тут є такі ями, що навіть першої передачі можна так гепнутися, то труби просто.
тут навіть не ожидав, що її побачу.
У нас є часть таких валентинок від дітей наших до ваших, там, може, з телефонами.
Угу. Угу.
Є солодощі, да? І игрушки є.
І игрушки дитячі.
Е, ну, куди заїхати, до кого?
Ну, Олег Володимирович казав, може вам надати адреси конкретні, там, де діти живуть, ті, що потребують допомоги, ну, сім'ї. Чи ви хочете все ж таки у заклад у якийсь?
Ми, ми зараз якби спішимо.
У нас просто обмежений час. час.
Да.
Ага, зрозуміло.
Ви більш на місці тут знаєте, де що кому дати, щоб ми не, ну, не виконували, так би сказати.
А ви хочете просто залишити, щоб вам потім роздали?
Да, щоб ви самі розподілили, ну, та, звичайно, там.
Добре. Тоді в кабінет до начальника загрузимо.
Більше буде. Ну, все, все, пішли.
Поїхали, що стоїмо, ждемо.
Водителя нема, каже, поїхав.
Водителя нема, вкрали всі сепари.
Братан. <laughs>
Судячи з того, що ми там бачили, де ми бували, що прийшлось пережити, хочеться сказати, це е, є великий такий внесок у мир, якого всі бажають, як і ми тут на Кам'янеччині, на Хмельниччині, так і люди, які сьогодні перебувають у скрутних становищах на Сході.
Це треба пережити, треба бачити сльози радості тих людей, тих дітей. Тяжкувато, все рівно тяжко, коли ти дивишся на тих дітей, які вони щасливі, і саме головне, що до них ніхто ніколи не приїжджав. Хотілося б, щоб ті діти не відчували, що вони забуті. Почали ми, певно, що з Сєвєродонецька заїжджали, ну, потім були в полку «Миротворець», потім ми заїжджали до наших кам'янецьких хлопців, які стоять, потім заїжджали в нашу кам'янецьку бригаду, нову в Новоайдар, потім ми були в Щасті у наших хлопців, там наші хлопці і в Щасті, і на ТЕЦу, ну скрізь дуже багато вернулись на Новоайдар, заскочили ще до дітей, звідти на Покровку, ну Покровка це було щось, ті діти стояли і плакали, реально тяжко було якось так. Вийшов директор Якович, в нього руки аж так трусяться, каже, це вже ж на другий рік ніхто ні разу ніколи не приїжджав. Звідти з Божою помощью попали ми в Артемовськ. В Лисичанську ми також були, в хлопців наших. Потім заїхали в Краматорськ до наших хлопців. І кінцевий пункт був, це вже було серед ночі, наші хлопці стоять в Красноармійську, і там ми побували. Діти доложили стільки, то це не робили вчителі чи хтось люди. Люди само собою збирали, там приносили, щоб це для хлопців було. А іменно діти дітям. Ну, це дуже здорово. По пальному, по продуктам. Стільки народу допомагало, що реально, ну, всіх не впомниш.
Це навчальні заклади Кам'янця і Кам'янець-Подільського району, це бізнесмени. Особливо нам кожен раз допомагають наші аграрії нашого Кам'янець-Подільського району. Це церкви різних конфесій, це сільські ради. Особливо велика подяка в цій поїздці хочеться сказати нашій Гуменецькій об'єднаній територіальній громаді.
Об'їхати всіх неможливо. Дуже тяжко, щоб до кожного заїхати, а дзвонять всі. От їдеш там, дзвонять, там дзвонять, там дзвонять. Хлопці просять заїдьте, ті просять заїдьте. Ну, реально це, ну, тяжкувато, але все рівно їхати потрібно.